Це у нас яка порода? Скажи, а от чим вони харчуються, як ви їх відгодовуєте? Хто у вас розбирається в цьому схрещуванні? Що значить делікатесне? В чому найбільша відмінність між вами?
Без ніяких домішків, без гормонів. У вільному вигулі. Задоволені, що вони тут ходять.
Оце найголовніше, я думаю, що потрібно сказати.
Так.
Це ж не тільки питання, яка порода, да, і що вона їсть, а питання, що, які вона емоції відчуває на протязі життя. Всім привіт! З вами Іван Зімбицький. Я зараз знаходжусь в селі Букачівці Рогатинського району Івано-Франківської області. Зі мною Михайло Василюк. Михайло, привіт. Михайло – директор фермерського підприємства «Таро», і він відповідає за розвитком напрямку стейки. Михайло, ти нам розкажеш сьогодні про вашу ферму? Що у вас тут за породи?
Це французька порода Шароле. Зараз воно налічує в нас іменно цієї породи це двісті голів.
Угу.
Також у нас є чорний ангус і симентал порода.
Тобто м'ясо по смаку відрізняється з таких бичків і звичайних там, українських?
Так, звичайно. Це м'ясо, воно є делікатесне. Воно, дана порода, вона не, не мраморного м'яса, а іменно делікатесного.
Що значить делікатесне?
По своїй структурі воно світліше, чим просте яловиче, воно більше деколи нагадує колір е, от, телятини. І воно має більшу кількість білків і легше воно засвоюється людині.
Тобто воно... Ага. Я, до речі, хочу сказати, я коли перейшов на вашу яловичину, ну і взагалі на фермерську продукцію, я регулярно, ну, здаю аналізи, чекапи роблю там з дві тисячі шістнадцятого року, от кожні там три-шість місяців.
Таке м'ясо. Угу.
І це в мене перше було, що в мене взагалі аналізи ідеальні вийшли. Тобто в мене завжди було то вітаміна Д не вистачає, то якісь там осадки еритроцитів не так, щитовідка. А зараз тут я, я здав аналізи, у мене всі аналізи ідеальні. Перше, я думаю, я чомусь це пов'язую з тим, що я почав краще харчуватися. Що ти думаєш, це може бути так чи ні?
Ну, це, це одна з ознак, що ти споживаєш правильне м'ясо.
Скажи, а от чим вони харчуються, як ви їх відгодовуєте?
Ну, вони в нас чотири місяці на вигулі вільному.
Угу.
Це пасовище обгороджено у нас електропастухом.
Угу.
Вот. І вони тут ночують, Вони тут навіть можуть е, родити, е, важимо їх перед е, початком, як ми їх переміщуємо з нашої ферми, можуть
Тобто живуть як одна, скільки вона втрачає на пас?
втрачає до десяти до п'ятнадцяти відсотків своєї маси. Вона тут втрачає.
Угу.
Але вона, та, вона наповнюється от, е, корисними білками, мінералами і, ну, і ті телята, які знаходяться тут, вони мають правильний старт.
За чотири місяці. Але, ну, корисними мінерали, вітаміни. Ну і м'ясо, воно на смак таке насичене виходить.
Так, легко.
А звідки взагалі оця порода родом, це шароле?
З Франції.
Це Франція, да?
Так.
А, а Black Angus і Абердин, от ти казав, це одна і та сама порода чи ні? Black Angus і Абердин?
Одна і та сама, просто Black Angus, вона походить, я так підозрюю, з Америки, от Аргентина, туди. А Абердин це більше говорять в Східній Європі, говорять більше Абердин. Це пасовище поділено на чотири, скажімо так, площадки, один одного відокремлено. Три тижні на одній пасовищі, ми переходимо на другий. За той час, поки ми перевезли їх, там підростає трава.
М'ясо якої породи тобі більше подобається, Шароле чи Black Angus?
Ну, подобається мені Black Angus, бо порода Black Angus, вона є стейкова, більше мраморна, вона більше жир-, жирових прослойок в м'ясі.
Більш мраморною, да? Тобто, якщо буде біла пастись і чорна пастись Black Angus, в них буде м'ясо різне по структурі. Якщо навіть однаково годувати, да?
Так, в тих буде жирна прослойка, а в цих вона буде світлішого кольору, але без прослойок, для мраморних.
Скажи, а Симентал, чим він відрізняється від Black Angus і цього, тобто, породи Симентал, і як він виглядає?
Симентал, він у нас є червоний, теж мраморна порода. Ми тих дві породи, вони абсолютно майже одинакові і по властивості м'яса, і по, по тому, як вони ростуть, вони майже одинакові.
Угу. Більше всього тобі подобається Black Angus, да? То більш жирне м'ясо, виходить, да?
Ну так. Так.
А який саме стейк? От,
Два стейка, так як мені сам більше подобається, Портерхаус і Рібай.
рибай класика. Давай тепер ти розкажеш про харчування і процес вирощування бичків від маличку. Народжуються, що вони їдять, що вони потім їдять.
Харчуються вони в нас на пасовищі травою. В зимовий період це сіно. Сіно з додаванням комбікорму. Комбікорм – це вісімдесят відсотків кукурудза, І двадцять відсотків це інших культур, без ніяких домішків, без гормонів, без нічого. Тобто це екологічно чистий фермерський продукт.
Що дає, наприклад, трав'яний відкорм? Ну, трава і сіно, ми вважаємо, що це одне й те саме.
Ну, воно забезпечує свою ніжність м'ясові, колір. На траві воно виходить, ну, більш смачніше.
А кукуруза.
Кукурудза дає м'ясу оцей е, прослойки жиру плюс е, верхній жир на стейку. Якщо от він у нас білий, це означає, що кукурудза зробила все можливе, щоб стейк був жирніший, жирніший та сочніший.
Тобто кукуруза дає, вона дає, дає смак.
Е, вот.
Ну, мені здається, це така гарна комбінація, коли трава плюс чуть-чуть зерна, і воно і корисно, і смачно.
А трав'яний відкорм, так,
Якщо говорити про стейки з от таких порід і звичайних порід, чим відрізняються вони?
буде жорсткуватість, буде відсутність смаку того, що треба. І колір м'яса буде такий темно-червоний колір м'яса. А в нас він більше такий до розового кольору. От. І навіть якщо ти приготував стейк, вже він, ти його пожарив, якщо в нього присутній колір більш світлий, то це якраз ознака того, що тварина е, годувалась травою, зерном. А якщо цю ознака, ну, чорного воно, плюс не ріжеться там, от, то це тоді воно е, може бути на всяких домішках.
Угу. Це у нас яка порода?
Е, чорний ангус
В чому його особливість?
має підвищену жирність, не внутрішню жирність, а всередині в м'ясових тканинах мраморність створюється.
Мраморність називається.
Не підшкірний жир в неї тільки присутній, а жир в м'ясових тканинах.
І жир, жир навіть якщо це трав'яний відкорм, все рівно є жир, да, і,
Правильно. І коли вирощують під стейк, то їх тримають на прив'язі останні чотири місяці стане стейком.
які обмежують їхній рух.
Рух, так.
Скільки виходить от преміальних е, стейків, ну, таких як Рібай, Нью-Йорк, от з одного бика такого? От, от такого бика. От скільки він кілограмів і скільки з нього виходить там Рибай Нью-Йорка?
Рібаю, Нью-Йорку, Тібовну і Портехаусу, ну, спинного відрубу, Виходить процент тринадцять відсотків від цієї маси. тринадцять, дванадцять це іменно таких популярних стейків, а альтернативних процентів три виходить, три-чотири процентів, так.
Скільки? Три-чотири альтернативних? З одного бика, от цей от, він скільки? шістсот кілограм, да? Чи скільки?
сімсот може бути.
Скільки з нього вийде от, а, класичних стейків і альтернативних в кілограмах?
Ну, в сумі разом десь до вісімнадцяти відсотків від його маси.
Це і того, і того.
Від е, ваги тушки, правильно скажучи. Тобто, якщо він нас по сімсот дає там триста вісімдесят битої, там п'ятдесят п'ять процентів виходу, в результаті з цих триста вісімдесят получиться п'ятдесят кілограмів стейків.
Угу.
Це симентал. Ото, що ми дивилися в інтернеті.
О, давай.
Що білий низ, біла голова, а червона це. В якихось країнах з них роблять, е, схрещують, і виходить м'ясна молочна порода.
Симентал.
Тобто і молоко є, і м'ясо мраморне. І таким чином розвивають. Нас так наоборот, що ми їх схрещуємо, щоб вони були тільки м'ясні.
<clears throat> Хто у вас розбирається в цьому схрещуванні, в, взагалі в животноводстві? Є хтось?
Ветлікар?
У вас є лікар, да?
Так.
І він ці всі поради дає, він керує процесами.
У нас є ветлікар, у нас, до нас приїжджають часто експерти, які підказують. Ми часто їздимо. Це хто? Ну, ангус, але ну, він дає відтінок червоного ангуса.
Це Ангус. Скажи, в чому найбільша відмінність між вами, вашою фермою і великими м'ясокомбінатами, які поставляють в більшості в магазини, супермаркети яловичину?
Ну, у нас насамперед це м'ясна порода, а в інших м'ясомаркетах зусилля покладені на молочні породи. Люди зациклені там, щоб давали тобі тридцять літрів молока ця корова. Якщо вона не, там не дає, то її там відправляють в магазин, як то кажуть. От.
Угу.
А в нас, наоборот, у нас зусилля покладені для того, щоб смак м'яса був правильний. В неї вим'я там буквально шість літрів.
Ну і молоко ж витягує, да?
Це молоко.
Воно багато чого.
Це молоко ми пробували на смак, то воно не похоже на просте молоко, воно більш білкове. Багато там білку, багато протеїну.
Угу.
От. І воно інакше за смаком.
Тобто, тобто, виходить, коли, коли, коли корову доять, ну це звичайне м'ясо, то видоюють, да, все, все найцінніше, там, мікроелементи.
Ну так, її е, по-інакшому вигодовують. Замотують пленку тюки з травою. Вона перегниває, і вони годують так, таким чином. У нас в травини у вільному вигулі, можна так сказати, вони собі кайфують.
Угу. Да, тут, тут, тут дуже багато місця в них прям.
Та задоволені, що вони тут ходять, а на м'ясокомбінаті тварини на прив'язі під доїльним апаратом. От.
Оце найголовніше, я думаю, що, що потрібно сказати.
Та.
Бо коли вона ходить, пасеться, вона, ну якби, це ж, це ж не тільки питання, яка, яка порода, да, і що вона їсть, а питання, що, які вона емоції відчуває на протязі життя. Поїхали, глянемо.
На відгодівлю.
Солома. А, о, дивись, який здоровий, блін, йопа.
Ну, вони в нас роблять плем'я.
Давай тут того, дивись, дивись, який він вообще. Оцей здоровецький, оцей, оцей, дивись. Йо. Міш, розкажи, що це за бички, оце, от такі величезні, і чого вони тут?
Це наші племінні е, бички, то вони нам роблять плем'я. Це самі наші найбільші і найбіль...
Осеменителі, другими словами, да?
та, осеменителі. Це вони показують найвищі показники, вони там бувають і до двох кілограмів в день дають приріст. Є?
Тобто ви їх не забиваєте, вони на розвод.
Ні. Вони на розводи, так.
Які, скільки от тому років от уже? Такому вели...
Йому до, до трьох років. Цей менший має до років двох. Ну.
Це теж осеменитель, оцей чорний, да?
Так, це ангус осеменитель.
Ангус. Black Angus.
Так.
Получається, що тут осеменителі, а там для матки, да?
Так. Получається так. Е.
Чого вам недостатньо, наприклад, трьох осеменителей? Тут їх, виходить, ну, може п'ятнадцять.
Бо в маточне стадо в нас чотириста п'ятдесят голів.
Ага.
От, і на двадцять штук там один осеменитель йде. На двадцять маток.
Тобто маточне стадо чотириста п'ятдесят у вас.
Так, так.
Ага. І вони народжують кожен рік, виходить, п'ятсот десь, да?
Ні, народжують по одному телятку жити.
Скажи, от яка порода найбільш рентабельна для вас?
І ми тримаємося насправді трьох порід. Нема тут такої, щоб вона більше була рентабельна.
Майже все це сіно. Сіно і солома.
п'ятдесят відсотків кукурудзи, бо силос це ціла кукурудза перероблена.
А, це ціла кукуруза, силос – це ціла кукуруза.
Ціла кукурудза з струком, ну, з зернами всім перемелюється на комбайні.
Тобто вона їсть, їсть не тільки зерна, але й саму цей сам качан, да, також він перемелюється.
Так, так, так.
Да?
Тварина стає на облік, ветслужба видає кульчики, ми їх кульчикуємо.
Угу. Угу.
І ветслужба знає, скільки в нас тварин, у кожної тварини є паспорт, і в кожної, яка народжує, вписується мама і тато, і теж кульчик, і кульчик, і хто їх народив.
Угу. Угу.
Ну все, ми їдемо вже додому. Друзі, поділіться, що з відео вам сподобалось, що ви запам'ятали. Можливо, для вас було таким сюрпризом, що в Україні є такі от породисті бики та справжні стейки високої якості. Напишіть, поділіться вашими враженнями від ферми про відео. Дякую, що дивитесь нас і купуйте стейки Карпат.